Протягом дня ситуація в зоні АТО характеризувалась як складна. Загалом зранку і до 18 години незаконні збройні формування здійснили 72 обстріли об'єктів і позицій українських сил, повідомляє прес-служба АТО. Бойовики не припиняють атаки навколо Донецького летовища поблизу населених пунктів Тоненьке, Піски, Авдіївка. Вогонь артилерії та реактивних систем залпового вогню по Тоненькому відкривався 10 разів. Збройні сили відповідали на атаки. Відбулось бойове зіткнення поблизу Мар'їнки. Відновились активні обстріли позицій поблизу Маріуполя. Кілька обстрілів терористи здійснили на Дебальцівському напрямку. В районі 29 та 31 блокпостів ситуація суттєво не змінилась.
Після того, як вчора наступ противника був зупинений, українські військові завдають артилерійських ударів по позиціям нападників та проводять перегрупування для відновлення лінії розмежування. Противник веде обстріл 29-го блокпоста та наших позицій поблизу 31-го блокпосту з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град».